Дякую, Сергію Петровичу, що знайшли час для інтерв'ю. І перше питання у мене до вас в зв'язку з тією ескалацією, яку ми бачимо зараз. В нас зрозуміло, що на фронті ця ескалація не припинялася, на сході, на півдні, але зараз і у відносно мирних містах бачимо обстріли, постійні тривоги. Як гадаєте, з чим у це погіршення ситуації ескалація пов'язана?
Путінський бліцкріг, який, на який він розраховував, він провалився. Провалився в минулому році. Спочатку в нього було завдання за три дні захопити Київ, за два-три тижні захопити всю Україну, але е, прийшлося йому змінювати свої плани. Другим е, таким е, етапом це якби зменшення завдань е, полягало в тому, що е, їм було крайньо необхідно було відрізати Україну від Чорного моря, забезпечити сухопутний коридор із Кримом, відрізати від Азовського моря, оволодіти Донецької і Луганської області і взагалі тим промисловим районом. І цього не вдалося зробити. Знову ж таки, прийшлось апетити свої зменшити. Сьогодні навіть Пригожин в своєму інтерв'ю натякає, що необхідно визначити завдання спеціальної операції, от, конкретно, щоб вони не були розмиті, і пропонує вийти на границі Донецької і Луганської області, закріпитись вже в тих окупованих областях Херсонської і Запорізької області, і таким чином підвести підсумок, відзвітуватись перед своїм народом, що вони виконали завдання спеціальної операції, забезпечили Крим водою, сухопутний коридор, Азовське море стало внутрішнім морем Росії, появились нові суб'єкти. От. Ну, а саме основне, що вони забезпечили захист Л Н Р і Д Н Р. Але це їм не дозволяє зробити наші Збройні Сили України і взагалі всі сили оборони. Противник на сьогоднішній день втратив біля трьох тисяч семисот танків, сім тисяч бойових броньованих машин різного класу, тільки літаків, вертольотів по триста одиниць, а це, врахуйте, це підготовлені льотчики, Тобто весь, як кажуть, кадровий склад вони втратили.
Більше того, росіяни провалили зимовий наступ, про який так багато говорилося. І ми зараз ще можемо констатувати, що вони не тільки не наступали, а й понесли великі втрати. То от знову-таки, в чому тут вони прорахувалися? З чим це, на вашу думку, було пов'язано?
Активна е, оборона, скажімо так, е, сил оборони України, вона не дала можливість реалізувати свої плани. Ну, е, почнемо з самого простого і самого важливого. По-перше, вони не могли створити свої ударні угрупування, тому що завдяки тієї зброї, яку було передано нам далекобійної, от, тих систем і безпілотних літальних апаратів, якісною розвідкою, яка дала можливість дати дані про всі переміщення техніки, особового складу, їх розміщення. Це дало можливість наносити ефективне вогневе ураження, знищувати їхні склади, пункти управління, їхню техніку, особовий склад. І е, всі їхні дії, вони е, не дали змогу провести їм е, операції оперативного рівня, які могли б досягнути тих цілей, які перед ними ставились. В основному це були локальні успіхи рівня відділення взвода, роти і батальйона. Ми знаємо, якщо в загальному, то просунулись вони це з району Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасна до Бахмута, і тут зав'язались бої. Ні в одній історії, напевно, немає такого міста, може бути в Першій світовій війні там таке місто, як Верден, а решта не було, принаймні в Другій світовій війні, ні одної такої операції, як та, яка проводиться сьогодні в Бахмуті, яка е, зупинила і не дала можливість реалізувати свої наступальні можливості для е, військ е, Росії. Е, сьогодні це заставляє російське командування нервувати. Е, будемо так сказати, що в них створюється психоз. Е, вони е, на тлі цьому починають наносити всякі удари, які б дошкульно впливали на наше суспільство, в першу чергу на цивільне населення.
А як гадаєте, оці обстріли останніх тижнів – це все ж таки спроба вразити об'єкти критичної інфраструктури чи просто, як ви кажете, залякати українців?
Налякати – це одна ситуація, а друга, вони хочуть вразити інфраструктуру, але ж в них не, не виходить. Та зброя, яка сьогодні знаходиться в руках противника, по-перше, вона не є такою вже сучасною і не є такою точною. Друге, На мою думку, є фактор підготовки персоналу. Наскільки він готовий, наскільки він правильно вибирає об'єкти до ураження, наскільки він правильно готує установки, наскільки він готує апаратуру. Ми сьогодні з вами можемо за цим столом розмовляти і припускати будь-що. Але результат, він показує, наскільки хто ефективний.
Снарядний голод. Наступне питання дуже важливе, оскільки ми чули багато і чуємо зараз інформації про те, що в них в три зміни працюють заводи, виробництво військової продукції. І при цьому чуємо від них же, від того же Пригожина, наприклад, заяви про те, що їм бракує снарядів. Наскільки гостро зараз стоїть ця проблема і чи здатні вони поновити виробництво в такій кількості, щоб забезпечити свою потребу?
Ну, я вам скажу так, я би не сказав, що в них е, є снарядний голод. То, що в них є проблеми із забезпеченням боєприпасів по різним причинам, це однозначно. Ну, е, розкладемо це, як кажуть, по полицям. Перше, при Радянському Союзі е, було нароблено тих боєприпасів різного плану, але пройшов час. Враховуючи те, що Росія не вела великі війни, навіть ті, які вона е, вела там в Чечні, в Грузії, е, вони не давали їм зрозуміти те, що їм необхідно. Багато снарядів вже втратили свої терміни, їх прийшлося утилізувати. Багато снарядів теж вони продавали по всьому світі, заробляли таким чином гроші. І взагалі в них війна була розрахована на швидку війну. Якщо вони перед собою ставили і надіялись, що вони Україну завоюють за два-три тижні, ну до місяця часу, то зрозуміло, що тих боєприпасів, які в них є, їм би хватило з головою. Але вони не розраховували на довготривалу війну. Виробництво треба готувати, треба купляти станки. Дві-три зміни на тих потужностях, яких вони були, вони дають якесь збільшення, але не дають сьогодні забезпечення всіх потреб. Це з одної сторони. Тут я хотів би сказати, що Росію не потрібно недооцінювати, і ми повинні завжди орієнтуватись на гірший варіант. Час грає на Росію.
А поясніть, чому зараз час грає на них, бо в них же теж виснажується виробництво.
Тому що е, час грає на них, тому що за цей час вони можуть дійсно збільшувати виробництво. Їм не потрібно великих технологій, щоб робити артилерійські боєприпаси. Е, сьогодні в них в Тулі є підприємства, які е, модернізувало, модернізували сьогодні практично всі снаряди і всі системи залпового вогня.
такі як «Смерч», «Ураган», «Град», вони їх до вигляду е, торнадо. Тобто це збільшення дальності до двох разів. Якщо раніше «Град» наносив ураження вогневе дальності до двадцяти кілометрів, то сьогодні «Торнадо Г» наносить ураження відповідно до сорока кілометрів. От, е, в «Торнадо С» «Смерч» появилось дуже багато різних новітніх боєприпасів, от, які дозволяють е, з високою ефективністю уражати різні цілі. І тому до цього не можна відноситись, е, знаєте, так, шапкозакидательськи, от ми тут, а вони там. В них є там серйозний потенціал, і ми на це повинні орієнтуватися. Е, можливості для високоточної зброї – це інше питання.
Вони зараз купують за кордоном там електроніку, мікросхеми, ту же оптику, чи все ж таки вони навчилися виготовляти самі?
Так. Ні. Е, вони не навчилися виготовляти самі. Сьогодні в основному вони, якусь частину, зрозуміло, що вони виготовляють, але більшу частину їм було вигідніше купляти за кордоном, тому що вона якісна, технологічна і без проблем. Свою треба було розвивати. В них по великому рахунку дуже багато вченого персоналу втекло на Захід в дев'яностих роках, тому що не платили, була, як кажуть, розруха, і тому в них це вже не Радянський Союз, щоб ми теж собі розуміли. Тому, якщо сьогодні наші фахівці, ну, в тих трофеях, які ми маємо, бачать дуже багато комплектуючих російських. Ну, наприклад, щоб всім було зрозуміло, глядачам в тому числі, є в них бронеавтомобіль «Тигр». От. Коли відкрити капот, то можна побачити, що там значна частина комплектуючої з французької фірми «Рено». Це і паливна апаратура, ну і багато чого іншого.
Як гадаєте, чи постачає все ж таки їм Іран, продовжує постачати ті же дрони, можливо, ракети? Чи є, от, наприклад, мене дуже стурбувало, коли китайський міністр оборони приїхав і підписував якісь, ну, можна припустити, контракти. Звісно, що офіційної інформації не було, але чи можемо ми з цього зробити висновок, що Китай може таки їм зараз постачати якусь зброю? Можливо, інші країни, умовні партнери, які здатні постачати високі технології, ті ж мікросхеми, ту же оптику.
Зрозуміло, що це можливо.
Зрозуміло, що Росія сьогодні не сидить, складуючи руки, вона сьогодні шукає і треті країни, і через треті країни. І ми знаємо сьогодні, що є певні поставки із країн Західної Європи бізнесменами через такі країни, як Туреччина там, і так далі.
Пане Сергію, які би ви найбільші провали росіян відзначили за останні півроку? Тому що ми пам'ятаємо, як на початку повномасштабної війни було там Київ за три дні і так далі. От що зараз? Які такі масштабні провали, які призвели до їхнього, ну, до власне руйнування їхніх планів загарбницьких?
Ну, я перше можу сказати одне, що е, в них не змінився менталітет з часів радянської армії, оцього централізації військової влади і показухи. В них немає ніякої мотивації. Це я вже говорю про провали їхньої. Абсолютно ніякої мотивації немає. Про яку б почуття любові до батьківщини їм розказували, ну, немає в них сьогодні тої мотивації, яка б заставляла їх от, кидатись на якісь абразури, там, захватувати чогось і так далі. Далі в них надзвичайно, на мою думку, підготовка слабка органів військового управління. Е, Оцей от показушний е, підхід до підготовки зробив те, що в них таких органів немає. В нас, на, на наше щастя, особливо в останні роки, це змінилось. Завдяки тому, що ми реально виконували задачі, ці органи управління, вони йшли в АТО чи операцію Об'єднаних сил, і там безпосередньо управляли. Друге, <clears throat> у нас була поставлена система підготовки, що при ротації органи е, управління проходили підготовку, в тому числі і на базі Національного університету оборони України. І в нас в цьому плані прийшли певні зміни. В них сьогодні не хвата... в них сьогодні на порядок нижче ефективність розвідки. Наша розвідка за останні роки от, піднялася, на мою думку, на декілька порядків завдяки, перше, технічній оснастки. Друге, це підготовці персоналу. Третє, це е, практичної е, виконання завдань, і тому вона дає відповідну ефективність. Тому що розвідка – це очі. Для вогневого ураження важливо точно сказати, де знаходиться противник, що це за противник і так далі. Якщо цього немає, це все буде так, як вони. Ти будеш викладувати вагони снарядів, а тої ефективності не будеш мати.